Є така річ, як три дні темряви. Це галактичний процес, це про еру Водолія, це про квантовий перехід. Як ми будемо відчувати ці три дні, чи, можливо, вони вже сталися. Не переключайтесь, я зараз вам все розповім про три дні темряви. Що це за явище, як до нього підготуватись, що робити під час цього таємничого дійства. Для Землі три дні темряви мають ключове значення. Це галактичний процес, через який проходить кожна людина, яка нині живе на планеті Земля, для того, щоб зробити свій остаточний квантовий скачок. Йдеться не про три земні доби, а про три всесвітні рівні. Шар за шаром ми будемо переходити через ці міжпланетні такі коридори. Ці рівні ми проходимо для того, щоб потрапити в іншу реальність. Чого три дні темряви? Темрява – це що? Це его, це незнання, це сон, це забуття, з якого ми повинні вийти на світло, на більш високе, якісне, високовібраційне світло п'ятого виміру, п'ятої реальності. Ще в дві тисячі дванадцятому році я розказувала про три дні темряви, і тоді я чомусь гадала, що це буде в дві тисячі дванадцятому році, але це був тільки початок. Тоді ще неможливий був такий ось квантовий перехід, коли дійсно всі люди будуть переходити в п'ять де вимір. Тоді, як я це бачила, перед самим переходом буде суцільна темрява, така глибока, якої ніколи не було на землі, саме двадцять шість тисяч років. І через цю темряву ми будемо проносити свої страхи, щоб від них позбавитися, щоб відчути себе могутньою, сутністю духовною, позбавитися всього людського. Страхи, темрява – це що? Це перш за все страх. А що є в тій темряві? Не злякатися того, що ви, кожен з нас буде проходити її на самоті. Не потрібно боятися цієї темряви, шукати якісь освітлювальні прибори для того, щоб щось побачити. В той же час тоді я думала, що темрява буде, не знаєте, такою духовною, духовним явищем, коли там під час сну, під час виходу з тіла, виходу в астрал, ти просто відчуєш цей стан. І я не думала тоді, що це повинно бути обов'язково щось фізичне. І зараз так не думаю. Але багато ченнелінгів, багато послань Багато тієї інформації, якої я черпаю зі своїх медитацій духовних, я бачила те, що, знаєте, як розверзнеться земля під ногами і буде наскрізь, де б ти не був, там на дев'ятому, на п'ятому поверсі, будеш бачити все, що коїться до самого центру землі і вище, наче всі рамки, всі оці шари різних реальностей, вони просто щезнуть. Це все, як наче стане все таким скляним, коли ви зможете побачити все наскрізь. І зверху, і знизу. Всі виміри – це такий хаос, якого може злякатися непідготовлена людина. Такі люди, які будуть боятися цього, вони не зможуть здійснити квантовий перехід. І це не страшно, тому що не всі все одно зможуть перейти в п'яту реальність. Зі слабкою енергетикою, душі, які ще молоді, які ще не готові, яким ще потрібно еволюціонувати. Тому що квантовий перехід – це що? Це як перехід на інший рівень, на рівень більш усвідомлений, на рівень, де нас будуть готувати далі. П'ята реальність, знаєте, я думала про те, що вона не дуже відрізняється в плані того, що ми будемо з пам'яті своєї переносити те, що ми бачили ще тут, на землі, і будемо відтворювати це там, ці картини. Я думала про те, що ця реальність, вона не буде відрізнятися від цієї, але буде простіше жити. Всі наміри, всі бажання, вони будуть скоріше здійснюватися. Ми будемо працювати з силою думки, ми будемо намагатися постійно бути в стані любові, усвідомленості. Відкриються бар'єри, оці всі щезнуть бар'єри, відкриються знання щодо наших минулих життів, цих життів, зв'язків, з якими душами ми пов'язували своє життя. У нас буде змога зустрітися з тими, кого ми втратили в нашому житті на три де, три де реальності. Буде стерта оця межа між життям і смертю. І я відчуваю, що п'ять де реальності теж буде існувати не то, що смерть, якби є, якби є два варіанти. В залежності від того, ще хто на якому рівні буде в п'ятій реальності при квантовому переході. Буде рівень, коли ми не будемо вмирати, фізичне тіло не будемо це полишати, і будемо просто вміти трансформувати його для подальших, більш вищих вимірів. І той рівень, коли наше життя фізичного тіла, воно буде подовжене двісті-триста років. Є й такий варіант. І три дні темряви – це як випробування ще.
Коли ми повністю занурюємось у свою духовну сутність, починається це той стан, коли ми будемо відчувати справжню тишу, суцільну тишу, якої ми ніколи не чули, і начебто будуть підсилені в той же час, відчуємо голос землі. Погодьтесь, це дуже незвично, і я б хотіла це почути. Але якщо ми будемо перелякані, дозволимо захопити свій розум страхові, то цього всього не станеться, ми залишимось тут в три де реальності. Знаєте, в такій якоїсь ілюзорній оболонці штучно підтриманого життя, це як начебто буде як раніше. Але все це буде відчуватись як щось несправжнє, як наче щось сталося, а ми щ-, і ми щось пропустили. Якщо будемо шукати сірники, запальнички, щоб якось побачити світло, і запанікуємо, почнемо шукати телефон для того, щоб зателефонувати своїм рідним. Все це просто, весь процес, ви як будете викинуті з нього просто, цим новим простором. В той же час, якщо ми пустимо цю темряву всередину себе і не злякаємося цього, то ми почуємо не тільки голос землі, а всіх живих істот землі. І це начебто будуть співи, це буде приємно, це буде підтримувати нас. І в цьому стані гармонійному будуть зникати всі страхи, ми відчуємо себе об'єднаними з усією землею, з усіє, з усіма її живими істотами. Ми тоді не будемо почувати себе самотніми. Що я ще бачила? От саме те, що я по-справжньому бачила, це, це буде стан левітації, паріння в просторі, поза часом. Буде здаватися, що пройшло тисячу років і не менше. Втратиться оце вимірювання біологічне часу, він буде відчуватися в цьому стані геть по-іншому. Знаєте, стан, як наче все щезло, і в той же час цей стан тимчасовий. Ось що ви повинні запам'ятати, коли це станеться. Необхідно медитувати для того, щоб підготувати себе до цього стану. В цьому стані кращий варіант – це медитувати просто на стан спокою всередині себе, для того, щоб як можна більше сконцентрувати цього спокою, відсутність будь-яких тривог всередині, відчути цей свій духовний стержень. Окрім цього, що я бачила, це буде стан, як наче левітації. Ми, наше тіло, воно буде більш тонким в плані енергії, не таким суцільно фізичним, як ми його відчуваємо зараз. Хоча я так скажу, що я його зараз так і не відчуваю. Ось ці десять років, які минули з дві тисячі дванадцятого року, вони дали відчуття, що тіло теж трансформувалося. Воно стало залежним від наших думок, від нашого емоційного стану. Вся наша магія, вся наша природня сила, вона стикується з нашими емоціями. Тому саме зараз щось починайте робити зі своїми емоціями, починайте їх приймати, погані, хороші. Все це ви, все це потрібно балансувати. Це ваша сила, вона проявляє себе саме в емоціях. І коли ви контролюєте їх, тобто контролюєте рівно, приймаєте, ви володієте собою, володієте всіми своїми силами, і вам це знадобиться під час оцих трьох днів темряви. Ще я бачила, що як наче, я не можу назвати це янголи, е, у мене відсутній образ, що янголи – це люди з крилами. А, тому я бачила просто дуже високоенергійні творіння, а, які левітують, вони кружляють такими кругами, вихрями над кожною людиною, допомагаючи їй зробити квантовий перехід. У вас є група підтримки в цьому всьому галактичному процесі. Група підтримки складається з ваших душ друзів, з якими ви залишилися близькими по духовному рівню, і вони допомагають вам робити квантовий перехід, підтримують, налаштовують, допомагають розблокувати програми, які допоможуть стати більш людиною з високим рівнем розвиненості енергії душі. Ви повинні пам'ятати, що ці три дні темряви, так, це випробування для людини, але це ще й необхідний процес для планети Земля, тому що саме фантастичне, що відбувається саме зараз і чого ніколи не відбувалося, це те, що планета теж досягла рівня, коли вона переходить в п'ятий вимір. Цей процес не тільки для людей, не потрібно бути егоїстичними навіть в цьому.
Планета теж жива істота, жива істота, яка, бачите, стан екології, стан того, як людина багато століть знущалася над планетою Земля, над живими істотами, які теж намагалися жити, але людина не давала їм повноцінно еволюціонувати, повноцінно створювати для себе гармонійні умови життя. Тому цей процес необхідний і для планети Земля. Їй теж необхідна підтримка. І як ми можемо підтримати наш дім, цю живу істоту, всередині якої ми живемо? Ваші емоції, ваші медитації. Медитація – це самий надійний, самий зрозумілий інструмент, завдяки якому ви можете допомагати і планеті. Ви можете проводити роботи з планетою. Вона дуже залежна від наших емоцій, від наших станів внутрішніх. Якщо ці емоції збалансувати, направити на планету любов, підтримку, попросити в неї пробачення за те, що ви також шкодили їй, вона таким чином зможе скоріше зробити цей квантовий ривок, квантовий перехід в п'ять де реальність. Ці три дня темряви, вони необхідні для всього людства в цілому. Всі хочуть прокинутися, прокинутися від сну, тому що ми справді ще спимо. Ми не до кінця розуміємо масштаби нашої духовної сутності. Ми не до кінця розуміємо масштаби планети Земля, того, що вона може, а вона йде в процес, коли вона трансформується в зірку. Кожна планета проходить цей етап, етап становлення до зірки, потім вже до Сонця. Колись Сонце це теж було такою, таким проектом, як планета Земля. І там також жили люди, фізична, біологічна форма. Разом з тим, як переходило це Сонце до цього стану, в якому ми зараз його бачимо, люди теж еволюціонували, там теж є живі істоти. І ці істоти в минулому це ті ж самі люди. Просто у кожного такого галактичного проекту є свої етапи розвитку, етапи еволюції. І ми не єдині, хто тут жив, я думаю, ви це розумієте. Але йдеться мова не про планету Земля, а про ті фізичні об'єкти в космосі, які ми бачимо і думаємо, що там нікого нема. Кожна планета, яку ми там бачимо, вона проходить свій етап розвитку. Сонце, воно зараз на найвищому рівні, в плані тому, що воно теж зазнало такого квантового переходу, який зараз йде на Землі. Під час цих трьох днів темряви, знаєте, головне відкрити своє серце. Це просто поринути в стан медитації і всі образи, які будуть йти, пропускати і не затримуватися на них. Тоді ви зможете відкрити доступ до, всі, до всього Всесвіту. Ви з'єднаєтеся з Творцем. Якщо вам буде страшно, з'єднуйтеся саме з Творцем, тому що всі ми від одного Творця, від однієї величезної духовної сутності. Ми його частина. Якщо вам буде страшно, я не знаю, коли відбудеться цей перехід остаточно. Процес іде. Ми не знаємо, скільки ще, можливо, навіть в цьому році той самий портал, тільки вже перевернутий двадцять один дванадцять двадцять двадцять два або двадцять два дванадцять двадцять двадцять два. Можливо, це буде в наступному році. Не обов'язково це буде саме в грудні. Це може будь-який момент бути. Не потрібно себе стримувати цими датами, тому що як тільки людство буде остаточно готове, я просто впевнена, що це станеться. Знаєте, я раніше думала десь в минулому році, а що якщо квантовий перехід вже стався, і зараз для того, щоб наша психіка змогла адаптуватися, ми ще бачимо картинки з минулої Землі, з три де реальності. Але потім я зрозуміла, що ні, кожен би запам'ятав, що сталося. Це, що зараз в світі йде деякі процеси очищувальні, остаточно це все зло себе проявляє, також себе проявляють сили світла. Те, що зараз відбувається в Україні, це теж частина процесу, дуже тяжкого, через який ми всі проходимо і адаптуємося. Адаптуємося в цьому процесі до нових енергій. Я зараз працюю над курсом Квантіко, там будуть медитації для квантового переходу, для підготовки цього процесу, свого тіла, підготовки тіла, підготовки розуму, підготовки усвідомленості, підсвідомості і всіх шарів, з яких ми складаємося. Як тільки це буде готово, я зроблю повноцінний анонс курсу. З відкритим серцем буду передавати ці знання вам. Багато зараз інформації йде, багато духовних практик я роблю зараз. Мене просто <laughs> розриває від цієї інформації, мені хочеться ділитися. Є багато того, що я хочу сказати, але саме квантовий перехід, він просто не йде з голови. Ера Водолія, в яку ми вступили, це все те, що з нами відбувається прямо зараз. Воно наче за ширмою, так здається, але це те, що відбувається з кожним з нас. Дякую вам за увагу. Бажаю вам чудового дня, в незалежності в який час ви дивитеся це відео, всього вам самого-самого найкращого, любові і щоб ви, ваше тіло могло сприймати ці нові енергії. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, дивіться ось тут відео і до зустрічі в новому.